Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 20 вересня, і це 1305-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні по лінії боєзіткнення говоримо про таке. Нарешті прийшла інформація до нас про те, що Сили оборони України затопили трубу на Куп'янськ. Отже, зараз виникає питання, що робити далі з тим апендіксом, який зараз знаходиться біля Куп'янська. Справа у тому, що на північно- та північно-західній частині правобережного Куп'янська продовжує залишатися осередки російських окупантів, які закріпилися саме там, серед будинків, приватних будинків, і Сили оборони України зайняті тим, що ліквідують саме ці локації, де знаходяться окупанти. Але проблема полягає у тому, що це не вирішило питання трикутника Кіндрашівка, Голубівка, Радьківка. Тобто саме того трикутника, через який вздовж траси Р-79 відбувається перекидання сил та засобів, підсилення тих підрозділів окупантам, які мали можливість закріпитися саме безпосередньо на північно-західній частині міста. Так, дійсно, знищення труби, воно на деякий час дозволить силам оборони України нейтралізовувати російських окупантів без суттєвого приросту їх кількості. Тобто підсилення не буде відбуватися так, як раніше у окупантів, і вони будуть мати проблеми найближчим часом з особовим складом. Але допоки настане цей момент, вже відбудеться перегрупування, а також передислокація деяких підрозділів з глибини Дворічанського плацдарму 100% саме в цей трикутник. Отже, проблему саму по собі не вирішити тільки затопленням труби. А проблему треба вирішувати перерізанням цього апендікса і повної зачистки цього трикутника. Я не відкриваю зараз якусь військову таємницю або не є якимось провидцем, нічого подібного. Це дуже добре розуміють і в Генеральному штабі Збройних сил України. Тому будемо мати надію, що найближчим часом ми побачимо не тільки ситуативну операцію по знищенню безпосередньо труби, яка стала причиною просування російських окупантів в районі Куп'янська, а і значно більш суттєвих дій, спрямованих на створення буферу безпеки для самого Куп'янська.
Далі, проблемні локації. Це, наприклад, Сіверськ і та Лиман. Я навіть сказав би так, якщо раніше говорив про Лимано-Куп'янську вісь, то зараз вона стає більш сіверсько-лиманською, оскільки росіяни тут мали можливість виходу на Середню через Зелену долину, на Новоселівку, Шандриголове і прямують на Дробишеве. Також вони мали можливість вийти за межі Колодязь і спрямуватися на Ставки. Це досить небезпечні локації, оскільки якщо Середня та Шандриголово та Новоселівка, там ще є якась перешкода для російських окупантів, то от якраз за Ставками та за Дробишева перешкод масштабних, та які б зупинили б аж до самого Лиману російські війська, ну, в принципі, немає. Це саме те, що можна називати порожнечою по ділянкам фронту, порожнечою театру війни, оскільки відсутність населених пунктів сел не дозволяє гальмувати росіян з урахуванням саме таких штучних перешкод. Тому це представляє собою проблему для подальшого північного охоплення та північного тиску на Лиман. Далі це проблемна зона Сіверська. Російські окупаційні війська продовжують тут одночасно тиск підрозділами 25-ї загальновійськової армії з півночі на Ямпіль, на Дронівку, на Серебрянку з метою форсування річки Сіверський Донець, а 3-я загальновійськова армія їм цього підсилює своїми діями через Білогорівка, Григорівка на Серебрянку і з метою виходу на Дронівку в обхід Серебрянки, а паралельно не зупиняючись, штурмуючи наші позиції з Верхньокам'янського на Сіверськ. Тобто ситуація тут також ускладнюється, і я не здивуюся, що через деякий час ми з вами зможемо почути і про те, що на околицях навіть Сіверська з'явились перші російські диверсійні групи. Про Сіверськ і взагалі про цю локацію не так часто згадують в наших ЗМІ. І це є проблемою. Здавалося б, що там все ок, а насправді там і близько нічого не ок. Ситуація так само загострюється, як і в районі Куп'янська. Її можна вирішити, безумовно, але на це потрібні сили та засоби. З цим, як ми бачимо, проблему у зв'язку з тим, що росіяни не шкодують особового складу, постійно закидаючи наші позиції людським ресурсом, і це ще вказує на те, що в якийсь момент вони повинні будуть масштабувати притік саме та посилення своїх підрозділів піхотною компонентою, а звідки її взяти, якщо мобілізація не дає тих результатів, які потрібні російському командуванню. Знову ж таки повертаємось до того, що найближчим часом, ну як найближчим, в історичному вимірі, російське командування все ж таки змушено буде проводити загальну мобілізацію. Рухаємось далі. Добропільський напрямок, він, в принципі, найбільш такий позитивний для сил оборони. Ми продовжуємо тут наші контратакуючі дії, а російська 51-ша загальна військова армія, яка влаштувала цей добропільський перформанс, опинилася, м'яко кажучи, вкрай незручному становищі. З одного боку, вона хоче зараз розпочинати, як би дійсно це дивно не лунало, але великий похід на Дружківку, через Попів Яр, через Полтавку, через Русин Яр. Це дійсно так. А з іншого боку, вона намагається не тільки підсилювати свої підрозділи, які майже опинилися в оточенні на Добропільському напрямі, а й продовбувати цей прорив далі, підтримуючи його підсиленнями з, вже підрозділів тієї ж самої Курського угруповання, які були передислоковані саме в цю локацію. В свою чергу, Сили оборони України досить методично діють, і основні наші дії спрямовані на те, щоб відрізати цей апендікс, повністю його відрізати, нейтралізувати і таким чином взяти в повне оточення те, що залишилось від російських окупантів на цій ділянці, особливо смачненько виглядає ось район Суворова, оскільки саме в цьому районі, по Родинському, на Красний Лиман, на Родинське, на Суворове і так далі, було сконцентровано величезний ресурс, десь приблизно до 5 бригад російських окупаційних військ. Уявіть тільки собі. Росіяни постійно мріють влаштувати українцям якийсь котьйол, ну, тобто оточення. Це на маргінальному має назву росіян котьйол. І з часів Маріуполя їм не вдавалося оточити українські війська жодного разу. Велике скупчення, великі групи українських військ. Ну, в Маріуполі ми дуже добре знаємо, які причини, що сталося насправді, чому опинилися наші підрозділи там в оточенні і наскільки це був свідомий героїчний вчинок. Але зараз ми бачимо ситуацію, коли дійсно велике скупчення російських військ може опинитися в оточенні. При цьому, якщо це станеться, то сили оборони України зможуть, ну, скажімо так, серйозно в подальшому повпливати на боєздатність російської 51-ї загальної військової армії і, в принципі, на весь Покровський напрямок. Рухаємось далі.
Щодо самого Покровська, то через Звірове, через Леонтовичі та через Троянди, так само як і у випадку з Куп'янськом, відбувається у росіян закидання диверсійних груп на околиці Покровська. На жаль, поки що це призупинити неможливо, хоча ми з вами були неодноразово свідками того, як в цій локації Сили оборони України проводили успішні контратакуючі дії і забезпечували собі позиції, покращені позиції, що мінімізувало ризики та гальмувало просування росіян на сам Покровськ. Далі, те, що колись було Кураховським виступом, ну тут дуже цікаві події насправді відбуваються. Зараз мапа Deep State їх не відображає, про них не так багато говорять. Але російська танкова 90-та дивізія, 90-та танкова дивізія, ну, відчула за таке легке занепокоєння тим, в якому положенні вона опиняється саме на колишньому Кураховському виступі і чим все це для них може закінчитися. Але поки що зарано про це говорити, просто ось такий погляд в короткостроковій перспективі в того, що може найближчим часом відбутися на цій ділянці. Відповідно, Новопавлівський напрямок без змін є складним і небезпечним для нас. На жаль, тут російські окупанти продовжують свій рух. І одразу скажу, якщо північна частина саме цієї ділянки театру бойових дій, ми бачимо, що вона майже не рухається, силам оборони України вдалося їх призупинити, рух по річці Вовче в напрямку на Зелений Гай, Іванівку, Іскра через Товстий та Піддубне, то от якраз південна частина залишається вкрай проблемною. Тут російські окупанти продовжують свій рух, причому вже з'являється відчуття загрози для Покровського. Вже не тільки я говорю про Велику Михайлівку, міжріччя на Орестопіль та Велику Михайлівку через Вовчу та Ворону, а і глибше Дніпропетровщину з метою взяття під свій контроль траси Н-15, а також підсилення дії 29-ї та 5-ї загальновійськових армій в напрямку на Гуляйполе. Росіяни продовжують тут рух, і поки що цей рух, хоча він і тактичного характеру, зменшився до рівня тактичного характеру, хоча він і не є глобальним і одразу таким помітним, але він відбувається майже кожного дня. Тому небезпеку Новопавлівського напрямку не треба недооцінювати. Я б сказав би так, дуже багато в ЗМІ говорять про Куп'янськ. Ну, насправді дуже багато. Дуже багато в ЗМІ говорять про Покровськ, це правда. Дуже багато говорять про Добропільський напрямок, де в нас є, безсуперечно, серйозні успіхи, які будуть впливати в подальший розвиток всієї російської Покровської наступальної кампанії. Але насправді в нас є більш небезпечні локації, такі як Новопавлівський напрямок і такі як Сіверсько-Лиманський. Там проблеми набагато більше, ніж у Куп'янська та Покровська. З його південної частини, знову ж таки підкреслюю, не все так там і апокаліптично, катастрофічно. В Куп'янську також, якщо буде зачищено трикутник на північ від Куп'янська, між Кіндрашівкою та Голубівкою, то відповідним чином буде буфер безпеки, який і буде блокувати проникнення в Куп'янськ російських диверсантів. Але от на Новопавлівському напрямку і на Сіверському проблеми набагато серйозніші. І про них саме я зараз згадав. Щодо Запорізької області, в принципі, росіяни намагаються прорватися на Степногірськ, вдається їм це з великими втратами на рівні, просунулись на 10, 20, 50 метрів, залишили ці 10, 20, 50 метрів, тобто гойдалки. Також вони намагаються, як плазуни, повзти по плавням, через плавні виходити на Степногірськ, їм все це не вдається. Поки що на цьому етапі. При цьому дійсно рух 5-ї загальновійськової армії, він створює таке занепокоєння для Гуляйпільського напрямку, а саме дії 58-ї ЗВА на Запорізькому напрямку, безпосередньо на Степногірськ, говорять про те, що в перспективі, якщо їм вдасться прорватися на Степногірськ, то вони не стільки будуть концентруватися далі рух на там Григорівку, наприклад, так, Веселянку і далі, а скоріш будуть займатися питанням контролю рокадних дорог та логістики на Оріхів, тобто перекривати поступово логістику на Оріхів, рухатись в напрямку на Оріхів. Але про це поки що зарано говорити. Як ми бачимо, 58-й загальновійськовій армії не вистачає достатньо ресурсу, щоб швидко реалізувати цю задачу. І, відповідно, ми ще оці тактичного рівня дії будемо і надалі неодноразово бачити, як вони будуть відбуватися саме в Запорізькій області. Ну і, звісно ж, Херсонщина. Тут без якихось кардинальних змін Сили оборони України продовжують тримати свої рубежі, свої позиції. Росіяни продовжують спроби десантуватися на Херсонських островах. Тобто тут якихось змін в найкращі або погані перспективи вони не вимальовуються.
Терор цивільного населення продовжується, продовжуються удари по трасам, логістичним артеріям, які йдуть на Херсон, і, відповідно, полювання російських FPV-дронів за цивільним населенням. Терор і залякування є невід'ємною частиною для російських окупантів для проведення будь-яких своїх бойових дій. Тому, на жаль, Херсон буде знаходитись в епіцентрі цього терору до тих пір, допоки не буде по лівому берегу звільнено території, не створено буфер безпеки. Поки що про таку перспективу ми також не можемо говорити. Поки що ми знаходимося в стратегічній обороні, і тільки по таким ділянкам, як Добропільський напрямок, Добропілля, ми можемо демонструвати дійсно системні та якісні контратаки. Можливо, це буде майбутнім майданчиком для чогось більшого. Можливо, на цьому якраз і відпрацьовується і отримується досвід сучасних контрнаступальних, не просто контратакуючих, а вже контрнаступальних дій, які ми побачимо в майбутньому. Бо дійсно 22, 23, 24 роки і 25 також вони багато чого змінили в питаннях оборони та наступу. І якщо російські окупаційні війська можуть собі дозволити наступати нескінченною кількістю живої сили, яка вмирає тисячами кожного дня, а при цьому ми не можемо собі дозволити таке нехтування людським життям. Тому і новий досвід, нові можливості дозволяють нам, в принципі, робити відповідні дії. Дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, а також репостнувши. Окрім всього іншого, ви можете і стати спонсором каналу OBOZ.UA, що дозволить каналу робити ще більш цікавого та якісного контенту. В свою чергу, спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, і дякую всім, хто це зробить. Слава Україні! Слава нації!